Всім привіт! Мене звати Анжеліка. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні готуватиму неймовірно ліниві пиріжечки. Просто найлінивіші пиріжечки в моєму житті. Вони, до речі, мені нагадали ті самі пиріжечки з Макдональдса, але менш жирні та менш солодкі. Тож, поїхали!
Для початку нам потрібно розморозити наше тісто, а поки підготуємо начинку. До вишні без кісточок додаємо цукор, звісно, його можна взяти більше або менше, і додаємо крохмал. І перемішуємо все ложечкою. Коли наше тісто повністю розмерзлось, починаємо його розкатувати. Я розкатую до приблизно вдвічі більшого стану, ніж воно було. Намагалась показати максимально детально товщину, яка в нас виходить. І то в мене один корж був товстіший, один тонший, це нормально. Я буду робити в формі таких пиріжечків. Я, бачите, в такий спосіб склала наше тісто і відрізаю. Інше тісто так само складаю. Накладаємо нашу начинку. Її потрібно класти не прямо багато, тому що вона може вилазити з наших пиріжечків. Звісно, можна взяти іншу начинку, можна навіть варення, як вам тут хочеться. Головне, не забагато начинки. І бачите, я ось так розрівнюю, тому що в мене не закрилось рівномірно з першого разу. Далі з допомогою вилочки з'єдную наше тістечко. Ну і до того ж це дасть додатковий візеруночок. Ось ці бочинки ще підгинаю, тому що в мене вони вийшли нерівномірні, і знову придавлюю виделочкою, таким чином з'єднуючи наше тістечко. Можна, звісно, защипати просто пальцями або взагалі зробити трикутнички, а не такі пиріжечки. Тут уже як ви хочете і настільки грає ваша фантазія. Перекладаю наші пиріжечки на деко, я його застелила багаторазовим пергаментом. Ви можете випікати на звичайному пергаменті, наприклад. І змащую їх яйцем. Я буду випікати по дві штучки, тому що я зробила їх мега великими. Ну і для декору я посипаю їх льоном. Можна посипати кунжутом, горішками, шоколадом або взагалі нічим не посипати. І відправляємо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на десять-п'ятнадцять хвилиночок до порум'яніння.
І ось такі красунчики в нас виходять з половини листового тіста. У мене велика пачка, вийшло чотири великих пиріжечки. І в теплому, і в холодному вигляді вони мені нагадують пиріжечки з Макдональдса. Просто, це просто в саме серденько. І готуються дуже швидко і просто.
Дякую, що готували разом зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, і все буде Україна!